Короп дуріє від цих приманок. Записуй, який силікон на зубату треба придбати під час новорічної акції в ІБІС. Тут знижки аж до п'ятдесяти відсотків. Погнали! Keitech Easy Shiner. Від нього не зможе відмовитися жодний карась. До речі, зараз зі знижкою двадцять відсотків. Другий мій улюблений Select Buzzer. На нього також знижка.
Слухай, чуваче, це взагалі мої улюблені приманки. І на щуку, а не на карася.
Я дуже злий. Моєї злості немає меж.
Тепер про погоду. У Львові мінус двадцять, у Києві мінус тридцять і навіть у Одесі мінус сорок. Тож нехай проблеми і погода
Е, е, в- в-
не роблять.
Ха-ха-ха. Все так, тільки трішечки не так. Послухай, послухай. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!